Добрий день.
Пане, зупинено вас згідно статті 35 пункту 5. Саме є наявна інформація, що порушили.
Порушив? <laughs> Я сам.
Є інформація, що порушили знак забороняючий 321, в'їзд заборонено.
Що?
Також знак забороняючий в'їзд заборонено 321.
Це хто таку інформацію надав?
Відеофіксація є на
Я не знаю, хто вам дає інформацію. Я вибачаю.
Ні, маю на увазі, поїхали за вами через те, що побачили, що порушили дорожній знак.
Ви побачили, що я порушив?
Так.
Ви Городоцький?
Так, Городоцька.
А що тут завжди, під тим знаком завжди так стоїте, я так розумію?
Ні, ми їхали з об'їзної дороги. Побачили, що чоловік на швидкості проїхав.
А, ви стояли, собі дивилися.
Ні, ми їхали з мойки,
Я не їхав на швидкості.
На швидкості не їхали.
але поїхали про перезаправку, там як око.
Послухайте ще раз.
Ну, ви так завжди тут стоїте, наскільки мені відомо.
Ні, я тут не стояв точно. На відео можу навіть показати, що там я ніде не стояв.
Дивіться, я не прослухав ваше звання.
Лейтенант поліції Кость.
Лейтенант, я вибачаюсь, я не порушував нічого, мені кажеться, так, понимаете?
Так.
І другий вопрос.
Так, кажіть.
Якщо я їду, мені треба вигружатися гуманітаркою, я везу гуманітарку з Іспанії, да, везу гуманітарку, розумієте?
Ви гуманітарну допомогу перевозите? Маєте декларацію, що гуманітарну допомогу ви везете?
Да, я маю декларацію, маю все, розумієте, якщо я не вигружуся, якщо я не вигружуся, якщо я не вигружуся до...
Ні, то ви кажіть, бо ми до гуманітарної допомоги солідарно ставимося. Просто якщо ви мене, може, розумієте, там після заправки око ви мали повернути відповідно до наказового знаку праворуч.
А як той знак стоїть? Ви в курсі чи ні? Ну, ми вже неодноразово з
Вот
Ні,
вами
декларація є.
чесно, він добре
розбиралися.
Да, будь ласка.
стоїть, я не знаю.
На Збройні сили.
Ви за знак в'їзд заборонено, так?
Ну, більше на тих, що вже тут, тому що там памперси для дорослих таке.
Він є самий пріоритетний. Той знак, що рух праворуч, він там стоїть трохи погано, але його видно.
А то на
Це на больницю.
Ну, трохи погано не буває.
благодійний фонд.
Це, да, це фонд, це з Іспанії.
Воно або добре, або неправильно стоїть, розумієте?
Вже треба там вже скільки разів не надсилали запити на дорожню службу, вони відмовляються через те, що
Зараз я тільки прочитаю зараз.
Ну тоді не штрафуйте людей за той знак, не стійте.
немає коштів. Та той знак на типовий ніколи тут не штрафують.
Ви завжди або тут, або на мийці, або на око стоїте постійно.
Ні, ну в даному випадку ми якраз іменно і рухалися. Добре, дивіться. Я не притягую вас до адміністративної відповідальності, обійдемося з вами усним зауваженням, оскільки ви займаєтеся волонтерною допомогою.
Дякую, але я думаю, що я там нічого не.
Ні, та я вже розгляд справи не починаю, бо бачу, що ви возите на благе діло, можна так сказати. То вже вам за таке дякую.
Дякую.
Гарного дня, щасливої дороги.
Щасливої дороги. Ходіть, будемо знайомитися з вами. Я ж вас ще не бачив, чи бачив вас вже.
Їдь. Ну, вроді не бачили.
Можна ваше посвідчення службове?
Беріть.
Ви такі всі якісь і пістолет, і автомат, три рожка. Вам таку не жарко в таку жару ходити з тим всім?
Побачите, так от беріть посвідчення.
Костя Роман Миколаєвич до 26-го, інспектор. Ще ваше, якщо можна.
Ткачук Лілія Петрівна. А ми з вами точно, ми з вами вже бачили 100%.
Ми з вами вже бачилися, так.
А що то з вашою машиною таке, що не можу зрозуміти?
Вже виходить, можна сказати, термін того всього.
То що, постріляли по ній десь? Що вона зі сходу приїхала?
Ні, вона вже така зійшла, вже проїхала більше 500 тисяч.
Що? Більше 500 тисяч?
Ні, трохи менше, майже вже 500 тисяч.
А, більше, трохи менше, я понял. Не штрафуйте за той знак, бо той знак стоїть через задницю.
Ні, то наказовий знак, я чоловіка навіть за нього так толком нічого не казав, я більше казав за забороняючи, бо він там добре стоїть, якщо ви його бачили.
Та, але що то у вас таке, дивіться, то капець.
То, розумієте, когось треба десь доганяти, десь кудись на виклик спішиться.
Ну та, по селах пияків треба доганяти, не по ямах, товкти пороги.
Ну. А пияків вже так немає, бо самі розумієте, яка ситуація, люди здебільшого бояться.
<laughs> Бо вже нема кому пити, ні?
А пити може є кому, але так часто вже не їздять.
<laughs> Є кому. Все, тільки не штрафуйте за той знак, дуже прошу. Бо буду сваритися. До побачення.